Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні у нас буде бліц, відповіді по питанню підписників. Як завжди, дивіться закріплений коментар, там буде перелік всіх питань, відповідно. Ну і розбивку по епізодам я теж зроблю на стрічці перегляду відео. <clears throat> Як і завжди, буду повністю питання читати, ну а вже потім перефразовувати для рун. Ну що, поїхали? Так, отже, перше питання. Багато хто каже, що на Росії щось трапиться, що війська будуть виходити. Ну, їх війська. Невідомо коли і що, може руни підкажуть. Ну, коли руни не підкажуть, вони погано на такі питання відповідають. А от що такого може трапитись на Росії, що їх війська будуть виходити, ну це давайте подивимось. Добре. Отже, скажіть мені, будь ласка, що такого має трапитись на Росії, щоб їхні війська вийшли з території України? Скажіть руни правду. Дагас. Лагус перевернутий. Ансус перевернутий. Гебо. А по фіналу що? Фінал Турісас. А, розумію. Цікавенько. Ну добре. Так, що ми маємо? Дагас, Лагус перевернутий, Ансус перевернутий, Гебо і Турісас. Ну ось Дагас. Ну зміни якісь мають відбутись на Росії. Кардинальні, якщо так. Лагус перевернутий. Зміна вектору відразу, власне, показують. Мало того, якщо так, Лагус перевернутий, Ансус перевернутий. Ансус це в даному випадку не закон. Це не про закон мова, тут про друге. Ну, загалом це теж одна із рун, яка, ну, в принципі, і владу позначає. Тобто, що виходить? Зміна, якийсь неправильний вектор зовсім у влади, да? Таке, що, відповідно, не задовольнить оту цю болотну їхню орду. А? Ось Гебо, якесь об'єднання має бути, партнерство. Ну, в даному випадку воно мені йде як союз людей, да? Якесь об'єднання людей саме, ну, проти цього от, свавілля влади, давайте так скажемо, так? Їхньої влади. І ось Турісас, ось, власне, активні дії. Зокрема, це вже прояв, ну, це жорсткі дії вже якісь, знаєте, жорстокість якась. Тобто <clears throat> об'єднання людей, мало того, і з якимись активними жорсткими діями. Ну, оце вже йде мені так, що це мають початись от саме такі, знаєте, добрячі протести, вже з коктейлями Молотова там і так далі і тому подібне, розумієте? І от коли таке почнеться, зокрема, не проти СВО, да, щоб там вони там Не знаю, башкири повернулись додому, да, а замість них там якісь, не знаю, удмурти пішли воювати. Да? От. А що, коли вони саме проти влади повстануть і зрозуміють, куди їхня влада веде, їхній вічно легітимний цар, да? От. То от тоді війська мають розвернутися і дійсно піти в Росію. Що має на Росії такого відбути, щоб, власне, <clears throat> це сталося? Ну, чи відбудеться, я дивився, можливість така є, але то ще не так скоро буде. Так, дякую за відповідь. Гаразд, дякую за відповіді. Ну, давайте, наступне питання. Ну, тут уже мобілізація і демобілізація піде. Так, майстер, можете подивитися, чи 60 років залишиться граничним віком призиву для чоловіків. Піднімати планку вище не будуть? Ну, давайте загалом запитаємо, чи це дійсно залишиться граничним віком. Ну, добре, перемішав. Гаразд, скажіть мені, будь ласка, чи 60 років це залишиться граничний вік призову для чоловіків в Україні? Скажіть вам правду. Ну, соло. Да, загалом має так бути. Отал перевернутий. Феху перевернута, що по фіналу? Фінал Дагас. Ну і куди? Поясніть, будь ласка. До Іси. Ні. А ну зараз, зараз. Ага, все розумію. Що ми маємо? Соло, отал перевернутий, феху перевернута, Дагас і Іса. Да, це не будуть його піднімати. Да й куди? 60 років це вже доволі, ну, пристойний вік, якби. Далі хіба що вже по бажанню, як то кажуть. Ну, ось соло, да, позначка, що в мене правильна здогадка, ну, одним словом, не будуть піднімати. Далі, отал перевернутий. Тим не менш, якісь зміни, влада щось думає. Це саме зміни в владі, зміни в організації призива, от щось такого плану. Феху перевернуто. Тут не про гроші, тут про кількість мова. Ага, все розумію. Тобто, що може бути? Планка вище не буде підніматись. Вище може бути лише за, ну, якби, зміна якась от щодо вище віку. В якому плані, що це не про мобілізацію, а лише якась, навпаки, зміни такі, що це, ну, чи добровільно буде, щось таке. Ну, але кількість людей невелика. Ну, хто там 60+, то, ну, показують руни, принаймні, так, що воно так, що там не настільки буде велика кількість таких людей, хто захоче піти воювати. Ну, але будуть, да. Ось якісь зміни проглядаються, власне, по фіналу Іса. Ні, блокування. Тобто, як виглядає, до речі, що ще прийшло?
По результату планку не підіймуть, але в чиїйсь світлій голові може така думка ось мелькнути. Дагаз натякає на те, щось спробують змінити, по факту ні. Нічого не зміниться, Іса, блокування. Тобто ні, 60 років це максимальна планка, а от далі за 60 років може бути ось там зміни, не в тому плані, що піднімуть, а в тому плані, що там вже добровільно буде, чи якось так. Що за бажанням людина може піти воювати, якщо вона там віком 60+. А? Так, дякую за відповідь. До речі, я, по-моєму, колись це дивився, що до 60+ якраз. Ну, гаразд. Передивились. Добре, дякую за відповіді. Так, наступне питання. Розгляньте, будь ласка, чи буде демобілізація військових через 36 місяців служби? Ну, це ж, власне, якраз новий законопроект про мобілізацію, да? І демобілізацію, і там же ж ця норма мелькала. Ну, давайте подивимось, чи все-таки приймуть, чи не приймуть. Добре. Отже, скажіть мені, будь ласка, чи буде в Україні прийнята демобілізація військових через 36 місяців військової служби? Хай скажуть вам правду. Тейваз. Ейваз. Райдо перевернута фіналшу. Наутіс. Ага. Загалом мають прийняти, але там будуть якісь обмеження і уточнення, не все так гладко. Тобто 36 місяців служби, але буде але, давайте так скажемо. Що ми маємо? Тейваз, Ейваз, Райдо перевернуто, Наутіс. Ну ось Тейваз, активні дії, це ж власне позначка самих військових. Що військові на цьому наполягають, щоб така норма була. Ну там же ж Залужний був, представники Генштабу вже були, да? Коли ось, власне, перерозглядали цей законопроект і правки туди вносили. Тим не менш, ось Ейваз, все рівно якісь обмеження, якісь труднощі. Чому я й кажу, що воно то буде, буде то буде, але буде але. Ось райдо перевернута. Тобто якісь вагання ще є, якесь, знаєте, роздоріжжя, як то все правильно реалізувати. Точно якісь умови будуть. Там це не єдина умова буде. Розумієте? От про що мова. Тобто загалом таке приймуть, да, але буде але. Оце от воно і є якраз. По фіналу Наутіс теж якісь обмеження, якісь труднощі з тим є. Знов таки, ну тут, ну я в принципі розумію, які труднощі, ким замінити. Правда? З другого боку, зрозуміло, що люди вічно на фронті не мають сидіти, да? Але щоб було ким замінити, да? Ну і тут ще щось буде, ще якесь але. Ось. Але загалом мають таке прийняти, дійсно. Військові на тому, зокрема, наполягають. Ну, по тому, що я бачу. <clears throat> Так, дякую за відповіді.
Але, схоже, тяжко йтиме ця норма, да? Ну, як і весь той законопроект загалом. Гаразд. Дякую за відповіді. Так, зараз, де воно? Ага, ось. Ну, добре, давайте на російський зачитаю, ліньки перекладати. Посмотрите, чем закончится ситуация с тем, что у всех мужчин без исключения на границе требуют справки с ТЦК, даже многодетных инвалидов. Ну, давайте загалом так і запитаємо, чим воно закінчиться. Так, дякую за відповіді. Добре, а покажіть мені, будь ласка, чим завершиться ситуація з тим, що у всіх без виключення чоловіків на кордоні України вимагають довідки з ТЦК? Скажіть руни правду. Єра. Дагас. Райдо перевернута. Далі що? А, дві руни потяглось. Так, що ми тут маємо? Ансус перевернутий, Феху перевернута. Чим завершиться? Да тут ще, знаєте, воно не скоро завершиться. Я вам от що скажу. Зараз, зараз, іде ще. Угу. Добре. Що ми маємо? Єра, Дагас, Райдо перевернута, Ансус перевернутий, Феху перевернута. Ось Єра. Тривалий процес. Тобто, і позначка того, що це ще в часі буде розтягнуто. Да? Тут і мова не лише про прийняття того закону про мобілізацію, да? Тут і про інше мова. Тим не менше, ось якісь зміни все-таки почнуться, правда, по Єрі, теж повільно і поступово. Якісь зміни мають бути в кращий бік. Райдо перевернута, це ж, власне, і є обмеження виїзду в даному випадку. Да? Мало того, це якесь, ну, знов таки, роздоріжжя, якісь вагання, да? Якісь варіанти шукаються, як це, що це зробити, так? Ансус перевернутий. Мені в даному випадку не подобається, тому що це руна закону перевернута. Угу. Значить, обмеження для, от якраз для деяких категорій, будемо казати, ну, не зовсім законні. Ну давайте так прямо скажемо, так? І ось райдо перевернуто, ансус перевернутий. Ну, щось в обхід закону. Угу. А тут ще ось і гроші фігурують по фіналу. Феху перевернуто. Ну, не настільки великі гроші, але суттєві, да? Угу. Як можна, власне, ось райдо, це якраз виїзд, в обхід закону, ось ансус перевернутий, за що? За оце от. Розумієте, про що мова, да? Ситуація має змінитись, але Єра Дагас. Не скоро. Не скоро. <clears throat> Так, дякую за відповіді. А ну добре, а давайте запитаємо, з прийняттям закону, власне, про мобілізацію, якісь там зміни будуть стосовно цього чи ні? Так, дякую за відповіді. Гаразд, а скажіть мені, будь ласка, з прийняттям закону про мобілізацію будуть якісь зміни, якесь полегшення виїзду певних категорій чоловіків за кордон України? Скажуть ровно правду. Феху перевернута знов таки, пуста руна, Іса. Кано перевернуто. Ну, далі можна не докладати. Да ні, знаєте, щось там і в законі схоже про мобілізацію, щось таке приймуть. Щось не передбачається тут покращення то ситуації. Покращення то руни показали, але ж кудись туди, далі. Що ми маємо? Феху перевернута, пуста руна, Іса і Кано перевернута. Ну, відразу феху перевернута. Ну, обмежений ресурс, відразу. Саме, ну гроші. Обмежений ресурс, обмежена кількість. В даному випадку я питав, якось воно зміниться. Да в тому то й справа, що ні. Ну, всі руни негативні. Ну, пуста руна тут. Позначає нам певніше нюанси, невизначеність ситуації. Ось, тобто кількість чоловіків все рівно, якась зовсім невелика, буде проходити там кордон спокійно. Да? Ну, як можна пройти кордон, в принципі, руни показали в попередньому розкладі. Да? Ну, думаю, ні для кого Америку не відкрив. Далі, пуста руна, ще якась невизначеність, ще щось має відбутись. Не все тут майбутнє ще формується, так би мовити. Іса, все рівно обмеження, все рівно якісь обмеження. Ну, цей кордон, власне, да. Кано перевернута теж, погані новини по питанню. Якщо так, обмеження. Обмеження, але якісь, знаєте, по обману, по ілюзії. Знов таки, недаром там руна закону перевернута падала. Да? З точки зору рун, підкреслю, не моєї особистої думки, такі обмеження якось не зовсім законно виглядають. <clears throat> Так, дякую за відповіді. Дякую за відповіді. Гаразд. Давайте далі. Сьогодні у нас так військова тема, мобілізація, ну і ще один бонус буде. Так, зараз, хвилинку, де воно загубилось. Ага, ось. Так, добрий день. Чи могли б ви подивитись, чи зменшать штрафи в новому законопроекті про мобілізацію, чи приберуть кримінальну відповідальність, якщо не прийшов ВЛК? Ну, давайте запитаємо. Гаразд, дякую за відповіді. Добре, скажіть мені, будь ласка, а чи зменшать штрафи в новому законопроекті про мобілізацію, який ось буде прийнятий, ну, десь найближчим часом? Скажіть ровно правду.
Ансус перевернутий. Гебо. Соло. А далі по фіналу що? Беркана перевернута. Так, зараз, зараз, іде ще. Що ми маємо? Ансус перевернутий, Гебо, Соло, Беркана перевернута. Та ось Ансус перевернутий, руна закону перевернута. Ну це, зокрема, й погані новини, в тому числі. Ну, якось сумнівно, що буде зменшення штрафів саме. Тим не менш, Гебо, якась робота ведеться, якесь партнерство. Знаєте, ще вирішують. Схоже, оцей от момент ще до кінця не вирішений. От що. Ну, ще робота над законом над тим ведеться, ну, законопроектом. Тим не менш, Соло, якісь радісні новини будуть. Ну, Соло це про радісні новини, радісні емоції. Беркана перевернута. Ну, в контексті питання добре, добре. Тобто, все-таки по результату мають знизити. Але, знов-таки, якщо так, то не набагато. Якщо так, то не набагато. Все рівно. Ну, ось, зразу. Тут ось погані новини. Ну, Беркана, ну добре. В контексті питання добре. Це якраз, ну, є деградація, зменшення, да? От. Але не набагато, все рівно. Якщо так. Так, дякую за відповіді. Так, дякую за відповіді. Добре. Де воно тут? Угу. Ось. Гаразд, кримінальна відповідальність за ВЛК. Ну, давайте подивимось. Добре, дякую за відповіді. Скажіть мені, будь ласка, а чи в новому законопроекті по мобілізації приберуть кримінальну відповідальність, якщо людина не пройшла ВЛК? Скажіть руну правду. Тейвас. Лагус перевернутий. Дагас, ну куди? Кано. А по фіналу що? Фінаурус перевернутий. Щось там якісь зміни будуть, але от чи прям повністю приберуть, а от щось сумнівно. Щось там, схоже, зменшать, якось, якась буде. Цікаво йде. Ну добре, давайте зараз поясню. Отож, Тейвас, Лагус перевернутий, Дагас, Кано і Урус перевернутий. Тейвас, ось активна робота, да. Ну, наполягають на тому. Тейвас, до речі, Тейваз, до речі, руна, яка теж, ну, зі справедливістю частково пов'язана, да, давайте так скажемо. Якась робота ведеться, тим не менш Лагус перевернутий, не той вектор, якийсь обман, якісь хитрощі будуть, все рівно. Да? Та ось трансформація ситуації, зміни якісь проглядаються саме в законі, ось Кано. Ну воно то розкриття планів з одного боку, да? Реалізація планів. Ну і якщо так, позитивні новини. Але по фіналу Урус перевернутий. Якийсь обмежений ресурс все рівно. Обмежений ресурс, ви... Якщо в контексті питання виходить, що не приберуть, не приберуть. Схоже, що зменшать терміни, які там світять. Давайте так скажемо. Отаке от можливо. Прям повністю приберуть? Ні. Я тут цього не бачу. Тут ось зразу ось Лагус, це якісь, знаєте, підводні камені. Щось там буде, все рівно. Не все так гладко. <clears throat> Так, дякую за відповіді. Гаразд. Ну і тут ще одне таке цікаве питання, вже не зовсім воєнне, ну але не міг його не розглянути. Давайте зачитаю повністю, потім вже перефразую для рун. Тут навіть кілька питань буде. А можна спитати у рун, чого чекати 21 січня? Це століття смерті Леніна. Кажуть, що є якийсь заповіт якийсь, який треба вскрити через 100 років. Чи дійсно він такий існує і чого чекати від Росії в цей день? Чи знов будуть шаманити, чи ще що? Ну, давайте, на конкретну дату трошки тяжко дивитись. Ну, давайте спробуємо. Це фактично завтра буде, да? Сьогодні 20 число, ну для тих, хто в записі вже буде дивитись, згодом трошки. Гаразд. Ну, давайте запитаємо, чи дійсно є такий заповіт. І потім запитаємо, ну, власне, а що чекати від Росії завтра? Вони ж помішані на датах, то можуть дійсно щось і влаштувати. Гаразд. Дякую за відповідь. Добре, скажіть мені, будь ласка, чи дійсно існує якийсь заповіт Леніна, який треба через 100 років вскрити після його смерті? Скажіть вам правду. Альгіс. Маннас перевернутий. Феху перевернута. Лагус перевернутий. Щось не то, не то, не то. Там не заповіт. Але щось дійсно він по собі лишив таке, знаєте. Що ми маємо? Альгіс, Маннас перевернутий, Феху перевернутий, Лагус перевернутий.
Ну ось, відразу певний обман, не той вектор, не туди думаєш, кажуть. Щось не то в цій інформації відразу. Ну, крім того, да, руна показує, що ну, покійник, питаєш за покійника. Ну, розумію, обидві руни, в принципі, тут за покійника говорять. Що ми маємо по фіналу? Ну, тобто Альгіс. Якісь захищені є документи, ну, вони ж там помішані на Леніні, да, там його там речі позберігались, там цілі інститути там Леніна вивчали, там музеї і так далі. Ну, культ у них же ж Леніна. Нікуди воно не ділось. Ну ось, <laughs> культ покійника показують. Ну да. Ну, власне, да, це сам Ленін, ось він, покійник. Феху перевернута. І в тому плані, що, ну, конкретно те, що його власність, не так багато лишилось, і багато ще чого було і втрачено. Да. Чи то розтягнуто по карманам, ну це ж Росія. Ось, Лагус перевернутий, теж показують, що покійник, показують, що не той вектор. Щось десь не то. По заповіту тут. <clears throat> Так, дякую за відповіді. Ну, а раз, давайте запитаємо за кремлівську владу, що вони завтра думають взагалі робити. Да? Добре, дякую за відповіді. Покажіть мені, будь ласка, а що кремлівська влада завтра планує робити? Хай скажуть ровно правду. О, відразу Ейвас. Ну-ну. Урус. Аркана перевернута. Далі що? Пуста руна. Ну-ну, поясніть, будь ласка. Соло. Ага, он воно що. Ейвас, Урус, Беркана перевернута, пуста руна і Соуло. Ну відразу ось Ейвас. Позначка на магію. Що вони планують? Чи будуть магічити? Да, будуть магічити. Ось Урус. Ну ось Ейвас, Урус. Щось таке, знаєте, гарне будуть, якийсь ритуал такий масштабний проводити. Ну ось показують, що результат. Беркана перевернута. Піде прахом. Да? Чому? Тому що ось вищі сили. Да, і вони проти них. По фіналу Соуло. Ну, для нас радість, якщо так. І це ні, це от якраз не успіх в даному випадку того ритуала. Це показують спрямування того ритуалу. Знов таки, ну, для перемоги, для успіхів, для цього всього будуть робити. А що називається, а візи нині там, да? А сили відвернулись уже, все. Ну, хай магічать. А зараз глянемо на Україну, тому що Ейвас це не лише про магію, це загалом і про роботу ПВО. Да. Ну, подивимось. Зараз конкретно для України запитаємо. Знов таки, ну прям на конкретну дату трохи тяжко робити прогноз. Ну давайте. Тут, в принципі, один день. Можливо. Так, дякую за відповідь.
Гаразд, дякую за відповіді. Добре, а покажіть мені, будь ласка, а що Україні завтра чекати з боку Росії? А скажіть вам правду. Вунья. Тейвас. Ейвас. Феху перевернуто. По фіналу що? По фіналу Маннас. Ага. Ну да, буде летіти загалом, да, в принципі, нічого нового. Ну тут, а ну зараз іде ще. Ага. Ну все, зрозумів. Що ми маємо? Вуньо, Тейвас, Ейвас, Феху перевернута і Маннас. Вуньо. Ну, <laughs> радісні новини. Ну, з одного боку, що нам чекати з боку Росії? Да? Радісні новини, як мені бачиться. А ось далі Тейвас. А щось з боку нас долетить на Росію, що порадіємо. Да. Тут ось кожен день ось за останні дні, там нафтобаза, там пороховий завод, там іще там що-небудь. О, тобто в цьому плані. В той же час ось Тейвас, Ейвас, а цей по нам уже летітиме, да? Тому що це робота ПВО. От, і тут уже не так радужно весело. Ось феху перевернута. Показник на то, що ну, небагато летітиме загалом. По фіналу Маннас. Ну, руна пряма, на щастя, жертв не показали, жертв не показали. Але тим не менш, ну, недаром люди випали. А, все, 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 дійшло до чого тут люди. Тобто, не так багато летітиме. Чому? Тому що ось люди. А щось з людьми на Росії? А що ж таке? Тут мова про, ну хто? Ну хто пуляє ракети? Льотчики, да? Тобто, ну що там, А-50 бахнувся, був і так далі, що в цьому плані. От. Є у них певне обмеження. Чи то, тут і по-другому можна, ну зараз іде ще. Ага, ну да. От і ще один аспект іде. Це ж позначка на їхню недовладу, да, кремлівську. То вони, ну, скажуть так, ну да, давайте слабенько по ним зарядим, відмітимося, да. То це ж дата, смерть Леніна, ну треба ж салют дати, да. В такому плані. Ну, якщо ну, летітиме, да, ну небагато. Якщо так, не факт, до речі, що і ракети будуть, може знову обійдеться шахедами. Отак. Спереду Вуньо, ну тобто, по-перше, що невеликий обстріл, по-друге, що загалом має добре наша ПВО відпрацьовувати. Ну да, і ще чекаємо, що летітиме й по Росії. Також завтра. Так що завтра і ми гарні новини чекаємо. Не тільки по нам летітиме. Ну, так. <clears throat> Ну, ось так от, ось такі от розклади вийшли. Добре, ну, розбивку по епізодам зроблю відповідно. Дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Моє шанування тим, хто повністю відео осилив. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал. Всім буду радий. До зустрічі, нехай щастить!